То зараз мені спало на душі затриматися у Львові біля меморіалу жертвам політичних репресій московського комуністичного режиму в Україні. Це відбулося у Львові в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І тут пам'ять по жертвах комуністичного кегебістського режиму збудований такий меморіал. Це практично відбулось під час відступу совітів перед фашистами в сорок першому році, коли фашисти наступали, і кегебистський совєтський режим за наказом з Москви, не так собі, напевно, так, так воно й було, за наказом з Москви вирішив знищити всіх в'язнів, які були львівських, знаходилися в львівських тюрмах. Це були прості, звичайні громадяни, ув'язнені з совєтською владою з будь-яких причин. Ну, допустимо, дрібні злодюжки, хулігани, політичні в'язні, за громадяни, жителі міста, які, можливо, були ув'язнені за якісь антирадянські акції, за вислови проти сталінського режиму, просто, просто за, як то практикувалося радянською владою, висловилася людина десь на кухні за столом, і її могли арештувати в будь-який день і будь-який час за донесенням сусіда. І от таких простих звичайних громадян в тюрмах на цей час було тисячі. І їх в сорок першому році, коли совєтська влада відступала, кегебісти просто без суда і слідства розстріляли. Розстріляли, залишили місто і поїхали собі геть, вважаючи, що це вороги совєтської системи, як вони, як в них було прийнято казати, вороги совєтського народу.
Для нас це просто пам'ять сьогодні, але цей час для батьків, для родичів, які залишилися живими, це була велика трагедія. Люди приходили до тюрем, в яких були двері навстіж відкриті, і бачили замордованих, понівечених своїх синів, братів, сестер, своїх дітей, своїх сусідів, своїх побратимів. Сумно і гірко дивитися на цей пам'ятний меморіал. Це наші предки. Це просто люди, які мріяли і жили мирним життям, які, як кожна нормальна людина, могли помилятися, планувати своє життя, мріяти, любити, кохати. Но вони ніколи не сподівалися такої звірської смерті від такого, я б сказав, звіра. Навіть не звіра, бо звір ніколи не вбиває, щоб вбити. Звір вбиває, щоб вижити. Отак будувалася совєтська влада на костях, на крові простих людей. Маленький супротив, маленька небезпека для неї, і просто масово людей вистрілювали, як собак на вулиці. І дуже прикро, що ми сьогодні цього не знаємо. В Україні, особливо на сході України, не знають цього і не хочуть знати. Таке саме, навіть більше, більша, набагато страшніша трагедія відбулася на Східній Україні в тридцять третьому році, де були просто знищені голодом мільйони громадян України, мільйони селян, мільйони свободолюбивих працьовитих людей, які просто любили свою землю. І також совєтська влада перед загрозою, що ті селяни можуть В будь-який час підняти бунт за цей обман, що обіцяли вся земля селянам, а потім землю забрали до колгоспів. Взяли просто одним розчерком пера і наказом знищили мільйони людей голодом. Сумно, але це факт, і ми повинні пам'ятати, щоб не повторилися такі помилки в майбутньому. А це роблять все політики. Політики, які інколи власний успіх, свою владу ставлять понад усе, навіть понад людське життя і понад людську свободу і волю.